Так, отже, складне речення – це речення, яке має дві і більше граматичні основи. Ці граматичні основи зазвичай незалежні одна від одної, тобто у реченні є два підмети, два присудки, які окремо позначаються. От, наприклад, речення: «Гуляє вітер і співає симфонію дощ». У цьому реченні йде мова про те, що вітер гуляє, і про те, що дощ співає симфонію. Отже, що вітер – це у нас буде підмет, вітер що робить? Гуляє, це буде присудок. Тепер далі дивимося друга частинка цього речення. Співає симфонію дощ. Що дощ? Дощ що робить? Співає. Друга група підмета і присудка. Це складне речення, яке складається з двох простих речень. Гуляє вітер, і друге речення співає симфонію дощ. Наступне речення. У бур'янах блукає літо, картопля квола там росте. Мова йде про те, що у бур'янах літо блукає, і про те, що там же росте картопля квола. Умовно ми це речення ділимо на дві частинки. В першій частинці у бур'янах блукає літо шукаємо граматичну основу. Що літо? Літо що робить? Блукає. Літо підмет, блукає присудок. Друга частинка картопля квола там росте. Мова йде про картоплю і про те, що робить картопля. Отже, що картопля і картопля що робить? Росте. Речення складне, складається з двох простих речень. Бачимо дві незалежні граматичні основи. І третє речення. Пішов сніг, здійнялася хурделиця. Мова йде про те, що сніг пішов і здійнялася хурделиця. Два незалежні речення між собою. Отже, ділимо умовно їх на дві частинки, це речення. Перша частинка, як ви бачите, пішов сніг. І як ви побачили таку своєрідність, речення прості в складному розділяються комами. Ось ви побачили, комами розділяються. Отже, перша частинка. Що сніг? Сніг що зробив? Пішов. Друга частинка. Мова йде про хурделицю. Що хурделиця? Що зробила? Здійнялася. Так, отже, перед вами зразки складних речень. Складні речення мають дві і більше граматичні основи, які окремо незалежні одна від одної. Ось у нас у першому реченні одне речення і далі наступне речення, які незалежні між собою.